Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І як вам і обіцяла, будемо далі продовжувати рецепти з кабачків, <laughs> поки вони не закінчаться. Дивіться, ось сьогодні, що ми приготуємо. Така смачна, дуже смачна і хрустка закуска з кабачків. І не забувайте, будь ласка, якщо вам сподобається цей рецепт, підписуйтесь на канал. І так, друзі, що нам для цього знадобиться? Ну, саме кабачок. Ось один такий середній кабачок. Чіпси, два яйця, сир сулугуні п'ятдесят-шістдесят грамів, борошно і сіль, і зелень. В мене кріп. Підготуємо кабачок, його потрібно обов'язково почистити, навіть якщо він у вас саме-саме молоденький. Його все одно треба почистити. Так, кабачок почистила, тепер ділимо його навпіл і будемо нарізати ось на такі от смужечки. Так, друзі, кабачки ми нарізали ось такими смужками. Тепер їх підсолимо і дамо почекати десь, ну, хвилин десять, щоб пустили сік. Друзі, кабачки вже пустили сік, я його злила. Беремо ось таку маєчку, перекладуємо сюди кабачки. Я вже показувала в попередньому рецепті цей лайфхак, покажу ще раз. І тепер насипемо сюди пару столових ложок борошна. Так, і ще трішки. І тепер отак гарненько перемішаємо. Все. У нас наші палички вже в борошні. Дивіться, як гарно і швидко, головне. А тепер зробимо наступне. Беремо чіпси. В мене в даному випадку за смаком лисичок. Ось викладаємо їх в подрібнювач і будемо дрібнити. Ось до такого стану подрібнили. Викладаю у ємність. Так далі все буде дуже швидко проходити. Ставимо розігріватись духовку двісті градусів вверх-вниз. І тепер натримо сюди, ось сюди до чіпсів, п'ятдесят-шістдесят грамів в мене сир сулугуні на отаку середню тертушку. Ось для хрусткої сторінки ми таке зробили, сюди натерли сир, а тепер я сюди ще покришу зелень. В даному випадку в мене кріп. Так, і тепер міленько наріжу кріп. Всипаємо сюди кріп і гарно перемішаємо. А тепер підготуємо яйця.
Збиваємо два яйця, додамо трошки солі і перемішаємо. Так, яйця я перемішала, все вже в нас готово. Застелила деко пергаментом. Тепер беремо вже в борошні наші кабачки, вмакуємо їх в борошно і додаємо ось до цієї суміші. Дивіться, і викладаємо на деко. Це вже гарно і красиво. І так кожен кабачок. Друзі, дивіться, духовка розігріта, двісті градусів. Верх-низ, ставлю в духовочку десь на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Друзі, ну ось двадцять хвилин часу пройшло в духовці. І такі красиві і хрусткі у нас, ну така закуска з кабачків вийшла. Ну, це дуже прикольно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!